Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ. Духовний наставник – це людина, яка не просто вчить молитви, це той, хто підтримує, надихає, вселяє надію у найважчі моменти. Особливо зараз, коли довкола війна, коли довкола біль і втрати. Сьогодні у нашій студії людина, яка не лише проповідує віру, а й несе її туди, де вона чи не найбільше потрібна. Це священник Православної церкви України, військовий капелан, а ще переможець минулорічної телепремії «Гордість Тернопілля» у номінації «Духовний наставник року» Андрій Палцан. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, Андрій, нарешті рада зустрічі з вами. Довго чекали ми на вас, але таки дочекалися. Ви сьогодні з нами. Ще раз вам за це дякую. Я так розумію, що, власне, зловити вас тут, у Тернополі, принаймні у будні дні, це ще та задача.
Дякую за запрошення. Надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами. Слава Ісусу Христу, друзі. Насправді так, не тільки в Тернополі, але мені здається, не тільки мене, а як і будь-якого військовослужбовця або будь-якого священника, пастора, військового капелана дуже важко зловити, тому що ми постійно працюємо, постійно на виїздах, постійно знаходимося з нашими військовослужбовцями, так як гасло нашої служби, служби військового капеланства – це бути поруч. Ми поруч з нашими військовими в різних моментах їхнього служіння. Чи це в глибокому тилу, в постійному місці дислокації, чи це на фронті в різних місцях. Тобто там, де ми їм потрібні, ми завжди поруч з ними.
Сьогодні більшу частину таки часу проводити в тилу чи на фронті. Якщо це в тилу, то це ж не Тернопіль, правильно?
Однозначно. Дивіться, не можу сказати, тому що, знову ж таки, розуміння і фронту, воно таке дуже, скажімо так, на сьогоднішній день в особливостях цієї війни, воно таке дуже розтягнуте. Не можна сказати, наприклад, що фронт може бути тільки в якомусь конкретному одному регіоні, так як ми піддаємося постійно ракетним атакам, дрони постійно прилітають, як такого безпечного місця немає, але буває по-різному. Буває, тобто ми там, де ми потрібні.
Власне, сьогодні будемо говорити про те, як вам особисто вдається поєднувати і служіння Богові, і підтримку наших воїнів. Власне, як сьогодні знаходити собі сили в такі найтемніші часи. І поговоримо ще про Великий піст, який зараз триває. Але я все-таки почну з однієї важливої події, яка трапилася у вашому житті наприкінці минулого року. Це перемога у гордості Тернопілля. І, власне, ця премія, вона не лише відзначає людей, вона і інших надихає. Тому для вас особисто ось ця нагорода, що вона все-таки означає, як вона вплинула на вас особисто, і чи відчуваєте ви, що, так би мовити, після народного визнання ще більшу, скажімо, відповідальність перед людьми?
Однозначно, я, власне, це хотів сказати, що мені, не буду кривити душею, я кажу, звісно, було надзвичайно приємно отримати цю нагороду. Це є ще один, скажімо так, якби доказ того, що моє служіння як священика, як військового капелана є недаремним. Тобто люди це оцінили. Я дякую всім, хто мене підтримував в цій телепремії. І з іншої сторони, тобто це для мене ще більша відповідальність, тому що я розумію, що люди за мене голосували, і тепер я повинен відповідати цьому званню. Хоча я впевнений, що всі священники, які були і номіновані разом зі мною в цій телепремії, і так само всі наші інші військові капелани, і не тільки військові, медичні капелани, і ті священнослужителі, які, власне, працюють на своїх парафіях, вони кожен достойний цього звання, тому що кожен з них, він вже є гордістю для своїх парафіян, для своїх рідних, для свого оточення, тому що всі вони роблять надзвичайно важливу місію.
Як відреагували, до речі, ваші парафіяни, військові, можливо, там от побратими, близькі, можливо, були якісь особливі слова, такі підтримки, які особливо зворушили вас?
Я вам скажу більше того, коли я тільки сказав, що мене номінували на цю телепремію, і якось мені було так і ніяково, і я розумів, що, мабуть, є набагато більше достойніших, але, власне, мої колеги, мої побратими, їхня віра в те, що все обов'язково буде добре, в те, що я кажу, що там, мабуть, треба відмовитись, тому що, кажу, є набагато більше досвідченіших священників, пасторів, які набагато більше служать, і вони, мабуть, достойніші. Вони мені казали, навіть не думайте, ви для нас вже є переможцем, і ми віримо в те, що ви переможете. То, це навіть не обговорюється, тільки вперед. Тобто це ви цього достойні. І мені, знаєте, якось це було настільки приємно десь до мурашок, тобто я розумів, що, мабуть, я десь... Я взагалі такий самокритичний трохи, я десь не завжди... Але я вважаю, що це дуже добре, коли є така природня самокритика, тобто, що немає цієї якоїсь так званої зіркової хвороби, які називають, або якоїсь корони. Тобто я такий простий, як і кожен з нас, тобто зі своїми якимись мінусами, але вони, їхня підтримка, їхня віра, я пам'ятаю, вони мені майже на протязі цього часу голосування, вони мені там телефонували, я там проголосував, там дзвонив, очі, що ви там, є вже якісь результати? Я кажу, ну результатів, на жаль, таких немає, ну тобто результат буде відомий тільки на фіналі.
Переживали, вболівали. Угу.
Перший етап був відкритий, тобто ми могли раз в сутки бачити, як оновлюється голосування, і вони там мені телефонують, ну що там, ну що там, ми там попросили ці, там ми говорили хлопці там з того підрозділу, нарешті до них їм вийшло, вони вийшли там з завдання, вони добралися до телефонів, вони з вас проголосували, ми там ті проголосували. Я там подзвонив додому, зателефонував, і знаєте, ці дзвінки не тільки десь там з якогось одного підрозділу, так як я в управлінні оперативного командування, у нас є там енна кількість військових частин, і це настільки було приємно отримувати ці повідомлення від них чи ці телефонні дзвінки. Це є, напевно, найбільшою перемогою. Тобто оці живі їхні відгуки, тому що можна отримувати дуже багато нагород, але якщо немає оцього фідбеку або віддачі від людей, тоді вони, ну, як такого не мають ніякого сенсу.
Угу.
А тут, тобто, ця нагорода була підтверджена їхніми голосами, і це для мене дуже, дуже круто і дуже приємно. Я дякую їм за їхню підтримку.
Отже, Андрію, скільки часу ви вже є військовим капеланом?
Військовим капеланом уже, мабуть, буде п'ятий рік. У 2021 році, в квітні місяці, якщо я не помиляюся, я прийшов вперше в армію, тобто це була 55-та артилерійська бригада, але тоді я був як працівник Збройних сил, військовий капелан, тобто я не був як військовослужбовець офіційно, і прослужив я разом з ними до вересня місяця 22-го року.
Угу.
Тобто на момент повномасштабної війни я ще був разом із ними, і тоді проходили певні зміни в службі військового капеланства. Власне, військових капеланів нам видавали мандати на право здійснення військово-капеланської діяльності, і ми призивались через або військові частини, бо були оці, які були мобілізованими, тобто ще раніше, на початку повномасштабної війни, я не був мобілізованим, я був як працівник Збройних сил, то я через наш тернопільський ТЦК, ТСП, власне, проходив повну справу призову, так як проходять будь-які військовослужбовці. Тобто проходив військово-лікарську комісію, збирав певний пакет документів, пакет документів цей відправляли на Київ, я підписував контракт безпосередньо з Збройними силами. Тобто мені присвоїли первинне офіцерське звання, і в лютому 23-го року я офіційно як військовослужбовець отримав первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта капеланської служби, і вже 7 березня в мене був перший, скажімо так, не можу назвати це робочий день, але перший день служби офіційно як капелана-офіцера в 182-му батальйоні матеріального забезпечення, який знаходиться у нас тут на Тернопільщині.
Що особисто для себе переосмислили за ось ті всі роки служби військового капелана?
Мені Що я для себе переосмислив, я зрозумів, що наскільки це важливо мати сильну армію. І особисто для себе, за себе зараз скажу, я ніколи не думав, що я буду колись в структурі Збройних сил. Тобто я пам'ятаю себе зі школи, я завжди був таким активістом. Зрештою, як і більшість моїх вчителів, вони були, скажімо так, образно у шоці, коли вони дізналися, що в 11 класі я прийняв рішення поступати в семінарію.
Угу.
Мені всі пророкували, не знаю, там, грандіозну кар'єру якогось актора, мабуть, співака, тому що всі якісь акторські, вокальні конкурси, які в школі були, я завжди був перший, я завжди брав в цьому активну участь. Але ще з самого дитинства я розумів, що, тобто, ще бабуся, батьки прививали мені оце любов до церкви, любов до Бога. І десь паралельно я був на таких двох роздоріжжях. Або. Але Господь сподобав мене до того, що я поступив в семінарію, і ще будучи навіть тоді в семінарії, я цього не розумів. Тобто я, як зараз, можливо, це не зовсім правильно так казати, але на сучасному сленгу я, скажімо так, все свідоме життя косив від армії, тобто від якоїсь там оцієї строкової служби. Я і через це, можна так сказати, в загальному зараз, в цілому в мене є 9 років вищих духовних шкіл, тобто 4 роки семінарії, 3 роки внутрішньої магістратури, тобто академії. І закінчивши третій курс академії, зі мною зв'язався один з викладачів і каже, є можливість поступити на державну магістратуру, тому що до 2018 року всі вищі навчальні заклади духовні, вони не мали державної акредитації. Тобто це були як приватні заклади, які по факту ніде не, ну, скажімо так, не мали оцієї акредитації, вони ніде не визнавались.
Угу.
І тут мені дзвонить один з викладачів, каже, є можливість поступити в університет, на богословський факультет, 2 роки навчання, закінчиш, получиш диплом магістра. І я думаю, якраз те, що треба. Тому що в 25 років, в 27 років, тоді з 25 до 27 підняли призовний вік на строкову службу. І я думаю, так, я 2 роки провчуся, ніби двох зайців одним макаром. І диплом державного зразка получу, і 27 років, тобто все, армія мене більше до себе не запросить.
Угу.
Але так сталося, що в 27 років я закінчую університет, мене рукополагають священнослужителі, і я добровільно проходжу до армії. І мене бабуся по сьогоднішній день з мене сміється, бо каже до мене, ну це ж треба було стільки від тої армії десь гуляти, щоб потім самому туди прийти. Але зараз я розумію, що зрештою Господь мене так вів, тому що основним з критеріїв для того, щоб стати військовим капеланом офіційно, має бути вища богословська освіта державного зразка. І для того, щоб можна було отримати цей мандат на право здійснення військової капеланської діяльності. Я розумію, що це було десь так наперед прораховано. Тобто мені здавалося, що я десь там ходжу різними такими шляхами, але насправді Господь мене так вів до того, щоб сьогоднішній день я був в армії.
Угу.
І
Тобто я правильно зрозуміла, з чого ви почали? Що для себе ви переосмислили під час служби це те, що обов'язково має бути сильна армія.
однозначно має бути сильна армія, однозначно ми маємо розуміти, що в такий нелегкий час всі є важливі, будь-яка професія, кожен має бути на своєму місці, має допомагати. І я зрозумів, що все-таки по розмовах з нашими військовослужбовцями, з хлопцями, дівчатами, духовна підтримка є дуже важливою.
Угу.
Як би скептично до цього різні люди там атеїстично налаштовані не відносились, але на превеликий жаль, але знаєте, є таке прислів'я, яке є актуальним як ніколи, що на війні на атеїстів немає.
Так от і я ж про це хотіла запитати. От у пеклі війни, де, здавалось би, немає нічого божественного, священицька підтримка, вона дійсно стає такою опорою, так, світла і добра. І от як змінюється релігійність на війні? От то дійсно, що кажуть, що на війні атеїстів немає, от за ці всі роки служби ви це що побачили?
Так, це правда таке, тому що, знаєте, дуже багато, особливо, я думаю, що кожен священнослужитель, коли ми тільки приходили у військо, кожен переходив через те, що десь там відчували якісь насмішки, десь відчували свого часу там, ну, різні моменти були, там хтось, як я завжди сміюся, що так як і колись в школі було, так само і в армії, там йдеш, там хтось собі, як вони зараз модно казати на сучасному сленгу, прикол тягне, хтось хреститься ззаді за тобою, хтось там співає тобі «Господи, помилуй». Але я ніколи не сприймав це як якісь образи, я завжди розвертався і казав, дуже гарно співаєте, значить, дай Бог перемогу здобудемо, будете керувати нашим хором в військовій частині.
Угу.
І насправді воно так є, а коли попадають хлопці в такі дуже складні ситуації, коли здавалося, що безнадія, безвихідь, вони починають молитися, знаєте, і це для мене їхні свідчення є дуже такими цінними і дуже важливими, тому що вони коли кажуть, що, здається, є момент, коли що все. Я пам'ятаю, як сьогодні телефонує до мене один військовослужбовець, тобто це можна мільйон таких історій розказувати, але це мені запам'яталось по-особливому, каже, поле, нас не більше 5 їх, по-моєму, залишилося, а ну, напроти противників десь там, ну, декілька разів більше, тобто не будемо зараз говорити в цифрах. І він каже, ми розуміємо, що все. Ну, тобто це кінець. Тобто я розумію, що мені залишилося там жити, не знаю, там 5 хвилин, 10, 15, тому що це поле, по факту нікуди і не сховаєшся. І розумієш, що Сили їхні і наші різні. Але, каже, в той момент я просто від безвиході піднімаю голову вверх і кажу: Господи, поможи. Він каже, я починаю згадувати якісь молитви, починаю молити своїми словами, і каже, і відбувається чудо. Кулі летять, тобто там десятки куль летить в їхню сторону. Він каже, ми відступаємо, і жодна куля в мене не попадає. І він каже, я десь на підсвідомості починаю усвідомлювати те, що ну, це майже нереально. Ну, тобто відкрита місцевість. Не попасти, це треба бути або сліпим, або я не знаю, що би мало статися, щоб не попасти в нас.
Угу.
Але Господь настільки їх почув, цю щиру їхню молитву, і настільки Він їх оберігав, що вони вийшли здоровими, цілими, неушкодженими з-під того штурму. Тобто в них все відбулося, і після цього ми дуже багато спілкуємося, дуже багато є хлопців, особливо які в такі моменти переосмислюють своє бачення, вони і приймають таїнство хрещення, ті, які були ще не охрещеними. Вони набагато більше розуміють важливість молитви. Дуже часто є таке, що вони, наприклад, навіть перед штурмом самі просять, як на початку це було для них чимось таким дивним, то зараз вони просять, щоб приїжджали капелани, разом з ними молилися.
Угу.
Вони просять так само різну церковну атрибутику в плані хрестики, вервички, іконки, тому що вони вірять, що це їх оберігає. Справді, наша віра – це дуже сильний інструмент. По вірі вашій дасться вам, власне, говорить Господь. І це дуже...
3 березня, власне, у нас розпочався Великий піст, і він триватиме до 19 квітня. І цього року християни східного і західного обрядів святкуватимуть Воскресіння Христове в один день, 20 квітня. Чи є піст на фронті?
Дивіться, піст – це таке дуже, знову ж таки, на сьогоднішній день це дуже таке іскажене бачення. Більшість людей бачає в пості обмеження в їжі, тобто, що це основна частина посту.
Обмеження в харчуванні і все.
Я дуже люблю сміятися, особливо з хлопцями, там, з дівчатами. Я кажу, половина наших дівчат, особливо серед молоді, це такі круглорічні постниці, вони завжди сидять на дієтах. Вони відмовляються від м'яса, від мучного, від ще чогось. Тобто піст не заключається в обмеженні в їжі. Ми знаємо, що піст – це є, власне, духовне наше насичення. На фронті чи є піст в обмеженні в їжі, тобто це навіть і неправильно. І ми говоримо, що це неможливо, тому що неможливо, скажімо так, якщо вони не будуть їсти м'ясо, не будуть отримувати цього білка, вони не будуть мати сили для того, щоб виконувати завдання.
Угу.
Піст, я завжди кажу, в такі моменти можна постити, не знаю, там, приділити трошки часу, якщо є на це така, звісно, можливість, читанню якогось Божого Слова, того самого Святого Письма. Більше часу, наприклад, приділяти своїм рідним, знову ж таки, якщо є на це така можливість. Робити добрі справи по відношенню до побратимів, до посестер. Оце буде справжнім постом.
А не те, що ми там не будемо їсти м'яса, наприклад, а в думках своїх там проклинати весь світ, бо хтось їсть збоку біля мене м'ясо, а я його не їм, і буду думати, ну, який ж ти атата, і там скорше б вже цей піст закінчився. Користі від такого посту немає ніякого.
Якось один священник сказав, головне, те, що стосується їжі. Під час посту не їжте один одного.
Один одного. Це правда. Це є дуже важливо, власне, що не їсти один одного, тому що інколи своїми, я ще раз кажу, якимись такими навіть словами можна набагато гірше нашкодити людині, якби ніби з'їсти кусок м'яса.
Отче Андрію, чи могли б от дати такі, знаєте, поради, з чого починати тим, хто от зараз тільки стає на цей шлях і приймає для себе рішення, що ось і так я хочу дотримуватися посту. З чого почати?
Дивіться, як я це кажу всім, не обов'язково це робити під час посту. Як за правило, собі починати, наприклад, починати і закінчувати свій день з молитви. І не обов'язково це має бути якась завчена молитва. Не обов'язково починати читати, не знаю, там, часослови, молитовники цілими там томами зранку і ввечері. Починати своїми словами. Проснулися, наклали на себе хрест, перехрестилися, сказали: Господи, дякую тобі за прожиту ніч, що ти мене підніс з ложа мого, благослови мене на цей день, допоможи мені його пройти з гідністю. Вечір таке ж саме, прийшовши лягати спати, перехрестилися, сказали: Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за добрих людей, за добрі справи, які траплялися зі мною на протязі дня. Пробач мене за мої якісь там погані думки, погані вчинки, можливо, якісь поступки, слова, якими я згрішив на протязі дня. Благослови на цю ніч, як я завжди, ну, моя особиста така молитва завжди, я завжди закінчую і кажу: Господи, я віддаю свій сон і своє життя в Твої руки. Це вечором, зранку встаю і кажу: Боже, дякую тобі, що підніс мене з ложа, віддаю знову ж таки своє життя тобі. Я вірю, що ти, як добрий батько, не залишиш мене, а завжди будеш моїм поводирем по житті. Починати з елементарного. Точно так же починати, наприклад, небагато, там 15 хвилин в день, наприклад, починати з 15 хвилин, відкривати те ж саме священне писання, Біблію по чуть-чуть. Не обов'язково, тому що Біблія – це унікальна книга, її не можна читати як якусь художню літературу. Тобто прочитали один, наприклад, розділ, і у вас є можливість над ним задуматись. І це дуже круто, тому що інколи ті відповіді на питання, які ми не можемо знайти, власне, Біблія нам їх відкриває. Але тоді, коли ми на це налаштовані, коли ми хочемо це бачити. Того починайте з малого, і тоді ви дійдете до того, що зможете і утримуватись без їжі, і дійсно постувати так, якби це було по уставам і по канонам 18-17 століття.
Чи маєте ви якісь свої такі особисті традиції, яких завжди дотримуєтеся під час Великого посту, і взагалі для вас ось цей період зазвичай, що він означає, чим він є для вас, як для священника, просто як для християнина?
Я стараюся, наскільки це можливо, знову ж таки скажу, що власне тримати цей піст як і зі сторони тілесної в плані їди, тобто відмовлятися від певних речей.
Угу.
І так же само духовно я стараюся в час посту більше часу приділяти своїй духовності, більше часу, знову ж таки, відвідувати і церкву для того, що, тому що в часі Великого посту є особливі богослужіння, тобто стараюся їх не пропускати по можливості, якщо такі є. Більше, знову ж таки, самовдосконалюватись, читати той ж самої духовної літератури, тому що навіть те саме Святе Писання, скільки би разів ми його не прочитали, будь це один раз, будь це 10 разів, будь це 100 разів, ця книга відкривається завжди по-новому.
Капелани, як і військові, вони теж втомлюються. Чи міркували ви про свою ротацію? Чи є сьогодні така можливість?
Дивіться, чи є можливість? Однозначно, що є можливість десь, ми як священнослужителі, тобто командування йде на зустріч для того, що ми маємо так само не забувати про себе, тобто і задовільняти свої духовно-релігійні потреби. Але скажу особисто за себе, і я щось думаю, що більшість священників, пасторів, капеланів точно так же, ми не бачимо себе зараз вже без цього. Тобто для нас армія – це не є як робота, це не є як місце служби, це як спосіб життя. Тобто, якщо я раніше себе не бачив в армії, точно так же я зараз не бачу себе без них. Тобто вони для мене як родина. Я не відношуся до них як до колег по роботі, як до це ми всі одна велика родина. Армія дуже нас всіх об'єднує. Ми об'єднані спільною ціллю, ми маємо якісь спільні бачення. І я, ще раз повторюю за себе, я не можу себе зараз, десь, скажімо так, уявити в якомусь цивільному житті. І вони для мене це ще одна моя велика родина, з якими я проводжу на сьогоднішній день більше часу, як зі своїми рідними і близькими. Тому про якусь таку ротацію думати в плані, щоб взагалі піти з армії, або помінятись, або кудись їх залишити і піти кудись, не знаю, ну, тобто я це навіть не... Ну, я не можу собі цього уявити.
Не розглядаєте.
Це частина нас, частина нашої сім'ї великої.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за вашу таку позицію.
Дякую.
Священник Православної церкви України, військовий капелан Андрій Палцан сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра, перемоги. До зустрічі.